Через україно-польський кордон за лічені хвилини. Досвід єдиної зупинки, яка діяла під час Євро 2012, громадські активісти пропонують зробити постійним. За умовами експерименту, спільний контроль передбачав перевірку документів і багажу в одному місці і чотирма службами. Із практики також видно і недоліки цієї процедури. Службовці скаржаться на відсутність належної інфраструктури, відмінність у правилах, які діють у Польщі і Україні, а також проблему корупції. Громадські експерти вважають, що для того, щоб єдина зупинка запрацювала, слід внести зміни до українського законодавства. У червні Рада Європейського Союзу затвердила зміни до Кодексу шенгенських кордонів. Нові правила визнають можливими процедури спільного контролю на кордонах із третіми державами.
Вигоду від єдиної зупинки отримують всі, абсолютно всі учасники процесу руху через кордон. І користувачі, тобто подорожуючі громадяни, і, власне, прикордонні служби. Для цього потрібно внести зміни в наше законодавство, тому що за нашим законодавством, насправді, те, що відбувалося рік тому, це був виняток.
Прикордонники та митники, яких ми інтерв'ювали вже після Євро 12, вони дуже позитивно відносилися до праці з українськими колегами пліч в пліч. Вони говорили, що ця співпраця була безконфліктовою, що збільшився обмін інформацією, що один від одного вчилися.